Озеро Куряче. Зелений острів спокою посеред Лівобережного три. Хто живе на Лівобережному три, той точно чув про нього, а хто не чув, обов'язково має сюди завітати. Озеро Куряче – це, можна сказати, легенда мікрорайону. Його назва звучить кумедно, майже як жарт, але саме воно – справжнє природне серце району. Колись на місці цього озера була балка, низина, куди стікали дощі та джерельна вода. Поступово вода накопичувалася і з роками сформувалося природне водой... водоймище. Тут завжди було тихо, затишно і зелено місце, де можна було втекти від галасливих вулиць, від міського шуму і просто побути. Назву Куряче озеро отримало не просто так. За однією з версій, колись поблизу була невеличка ферма, де тримали свійську птицю – курей, качок, індиків. Кажуть, що саме кури часто біга- бігали сюди до води. Тож місцеві жителі жартома почали називати ставок Курячим. Назва прижилася і залишилася.